Силова електроніка – це як мінімум гарно. На жаль, помилок вона не пробачає, тому треба дуже акуратно перевіряти, детально дивитися, чи щось не упустив. Частина транзисторів доступні, відповідно, вже купив. Решта буде їхати з Китаю і будемо продовжувати з тим інвертором. Пройшов місяць часу, прийшли транзистори з Китаю, але Китай штука специфічна, восход діла тонкає, треба підходити до цього з розумом, тому мусимо, як то кажуть, на камеру, щоб можна було притикнути китайця. Отже, at last I received package from China. It's a transistors. Here we have two old burn out. So I use it to compare with received one. Package is solid. Let's open it. Easy. Careful. Here it is. Let's see. At closer look we can see that protective message on this dot is deeper than at this one. And surface not same. This one looks like polished, like remarked, the surface was cut out and making a new marking. You can see the types is different. Let's see now how it's look with micrometer. Old original 5 and 40, 5, 6 and 5 and 47, and polished remarked one that I receive in this package is 44. We can easily see difference in microscope. Here is original burned old, safety dot and surface. Next one received original used. Surface is same, dot looks same, but we see dirty marking original, and the next one used, received, remarked. Surface is different, dot have a small dip, different surface, and marking quality is very low. So it's not original transistor, it's remarked transistor, and second is used one, not new. I receive not new transistor, it's a fake. I think I need to receive a refund. At the same time, we can easily see difference of parameter of these two transistor, same marking, but inside this one remarked is something else. Let's see. It's a protective diode, it's okay.
But if we try open transistor, here we have this, but here we have this. We have different parameters, it's not same transistor. Суперечка на Алі триває вже близько 2 тижнів. Вже зрозуміло, що повного повернення коштів я не отримаю. В кращому випадку це буде часткове повернення коштів. Ну, це типово для Алішки, добре, що хоч щось. Біда в іншому, аналогів немає ні по корпусу, ні по параметрах. Цей транзистор на 250 вольт і 120 ампер довготривалих. Звичайні мосфети, але нічого схожого я не можу знайти в продажі в нас, щоб поставити оригінали. В результаті кинув на тестер на перевірку. Знаю, що напруга в обох 256 і 257 вольт, тобто відповідає даташиту паспортній, а опір переходу в перемаркованого є трошки меншим, ніж в оригіналів. Тобто теоретично виходить, що його перемаркували навіть з чогось кращого. Це мало ймовірно, ну але сам факт. І оскільки звалу немає, то ставлю транзистори і буду пробувати включати, тому що, як то кажуть, з двох бід вибирають меншу. Найбільш дивне в тому всьому схемотехніка інвертора, тобто по входу від сонця стоять 600 вольтові транзистори, DC-DC-шка, відповідно, думалось би, що воно би мало помпувати по високій напрузі, а виходить ніфіга, DC-DC-шка тут понижаюча, бо міст стоїть на 250 вольтових транзисторах всього-навсього, і відповідно сонце понижається, тоді йде розкачка на трансформаторі, і тоді вже формується DC 420 чи 400 вольт. Це дивно, ну але досвіду з подібними пристроями в мене не так багато, тому вже, як то кажуть, сприймаю як факт. Може повезе, будемо пробувати. Формую власне на корпусі, щоб ножки стали правильно, щоб було повне прилягання транзисторів, бо якщо їх припаяти на весу, можна не вгадати, вони сядуть криво і будуть проблеми з термовідводом. Цей момент теж треба враховувати. Заживлюю від сонця. Подаю на вхід батарей сонячних напругу. Маю тут 314-315 вольт. Добре, не стрельнуло, то вже добре. Запустився сам інвертор. Видає версію прошивки. Знаємо, що він також запускається від сонця. Видає параметри, які External Shutdown, Inverter Offline. External Shutdown немає мережі 220, відповідно він не заживлює, не генерує, щоб когось на лінії обесточені не забити. Це нормально. Тепер треба подумати, як його заживити одночасно з двох боків. Давайте спочатку з боку мережі самого заживимо. Відключаю сонячний вхід і заживлюю по мережі 220. Є запуск.
Тільки тепер він скаже теж офлайн, але напевно тому, що не бачить сонця. Тепер залишилось подати одночасно і не спалити через неправильне підключення. І подивитися, чи він стане на генерацію. Тут є моменти. У мене немає зеленого тарифу і в мене немає сонця. Як то розрулити, я придумав. Сонце імітую від упса, так я буду мати гальванічну розв'язку від мережі. А щоб лишнього не вдувати, просто щоб побачити генерацію, то включу послідовно з входом 220 якесь навантаження типу потужної лампи. І відповідно, якщо буде генерація, то буде струм. Відповідно, напруга підніметься вище мережевої зі сторони інвертора, і відповідно буде струм, засвітиться лампа. Цього буде достатньо, принаймні, щоб майже на холостому ході перевірити, чи силова частина стартує, чи працює, чи нічого не погорить. І так, по входу маємо баласну лампу на всякий випадок. Мережева напруга 238-239 вольт з мережі моєї приходить. Інвертор статус має офлайн. Тут захисна лампочка по сонцю. Сонце імітую упсом, щоб мати гальванічну розв'язку від мережі. Включаю. Струмів нема, тому що інвертор External Shutdown. External Shutdown, тобто його віддалено виключили через порт комунікацій. Принаймні нічого не стріляє, на генерацію він не стане, поки йому не дати команду. Тепер треба думати, як йому ту команду дати, тобто треба брати якесь програмне забезпечення від нього, підключати його чи по Ethernet, чи компортом, чи хрен зна чим. І тоді дасть чути. Блін. Отже, баласні лампи по входу, по виходу на всякий випадок. Запустився. Запускаю УПС. Є УПС. Десконектадо. Подаю сонце. Але нічого не міняється. А ні, запуск через 6, 5, 4. Блін, що зараз буде? Система 0 Вт. Хой. Типа, якби теоретично мав би стати. Є, починає брати від сонця. Є, він пішов на генерацію, запустилася лампа. Тобто вихід 220 є вищим, ніж в мережі 220. Скільки він може взяти від упса, він бере, інвертор працює. Ось в чому прикол. Наші київляни не відписали, нічого не сказали по програмному забезпеченню. 12 Вт він зараз, 14 Вт вдуває. 15, 16, буде розганятися, напевно, потрохи. Плавно, скільки зможе взяти від сонця. Бо він ж не знає, хмари можуть заходити, відходити. І дивимося, чи яскравіше буде світити лампа. Одним словом, тут напруга вища, ніж в мережі, і різницю ми бачимо на накалі лампи. Росте потужність, бачимо також накал баласної лампочки зі сторони сонця.
30 Вт пішло. Тобто воно працює. Та затичка, очевидно, зараз не має жодного значення. До 40 Вт ми піднімаємось. Потім на запису подивлюся, чи видно зростання лампочки 220. Тут видно явно, що з ростом потужності лампочка світиться більше. Тобто споживає він від сонячних панелей зараз більше, ну умовно, від упса. Тут я можу, в принципі, і напряму підключити, але зараз мені це не потрібно. Я побачив те, що хотів побачити, що інвертор запустився і працює. Оп, почалися якісь качелі. Напевно, падіння напруги було, і він відрубався. Умовно зайшло сонце, генерація зірвалася, але він собі починає спочатку. По мінімуму. Це також має бути видно по напрузі. Беру тестер і міряю напругу, яка є на виході. 235, 35 Вт. Він більше зараз не хоче брати. 36, а ну. І при 40 в нас був зрив, по-моєму. 39, 40 Вт. Та, напруга росте. Тобто моя теорія правильна. Воно приблизно так і працює. 43 Вт, і десь, по-моєму, при 50 був у нас зрив. Та, пішли качелі. Воно починає дуріти. І напруга впала до 218. І зараз з нуля починає рости. 216, 224 і пішла потужність. Ось такий, до речі, бачимо наглядно алгоритм роботи сонячного інвертора. Як він пробує, скільки він може вижати сонячних панелей, коли відносно мало сонця. Тобто він пробує і плавно наростає потужність, яку він вдуває. Пристрій відремонтований, скручую, тішу власника. І єдине питання, на яке зараз я не зможу отримати відповіді, то чи потягне він повну свою потужність. Тобто транзистори в нас два китайські, один з них ніби перемаркований. Хоч перемаркований ніби має мати кращі параметри, ніж оригінальний, але це ні разу не точно і, на жаль, я не можу спрогнозувати, як воно себе поведе на повній потужності. Тут же мусимо ставити на панелі і пробувати вдувати. І це буде робити вже власник і, можливо, з часом відпишеться чи віддзвониться, тоді я і скажу вам.